Київській школі учень влаштував різанину, напавши з ножем на однокласника та вчительку. За попередньою інформацією, один із учнів прийшов до школи з ножем і напав на вчительку та однокласника. Потерпілим надана медична допомога. Нападника затримано. Поліція працює на місці події, повідомили одразу в прес-службі Нацполіції. У телефоні школяра знайшли листування із ймовірними представниками спецслужб Російської Федерації. Про це повідомили у прокуратурі. За даними правоохоронців, 14-річний підліток обговорював із невідомими свої плани вчинити злочин. Мотиви дій школяра встановлюються, повідомили у Київській міській прокуратурі. У поліції Києва заявили, що учень 9 класу вдягнув у туалеті заздалегідь підготовлену маску та шолом, після чого увірвався в аудиторію та завдав ножових поранень 39-річній вчительці історії та іншому учню, після чого вибіг із приміщення та порізав собі руки і живіт. Усі постраждалі перебувають в лікарнях, при цьому педагог в тяжкому стані. Попередньо у неповнолітнього діагностовано множинні колоті рани спини та передпліччя, учительки колото різані рани рук і живота, повідомили в поліції. За фактом замаху розпочато розслідування. Ну і пізніше видання «Страна» із посиланням на свої джерела у правоохоронних органах повідомило, що різанину в київській школі номер 233 влаштував син поліцейського. Повідомляється, що його батько займає посаду головного оперуповноваженого в департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України. Також відомо, що підліток нападник народився в Нікополі Дніпропетровської області.